Три поради, які ви обов'язково маєте виконати відразу після купівлі автомобіля з пробігом. Поїхали. Перше, це ви маєте перевірити ремінь Г Р М, якщо там ремінь, якщо ж там цеп, обов'язково перевірити, що з цепом. Ремінь бажано замінити, цеп ми перевіряємо. Другим етапом являється перевірка мастил, тобто рідини всі: тосол, антифриз, масла в тормозній системі, гальмівна рідина. Всі ці масла ви маєте перевірити, а краще всього замінити. Тоді ви будете впевнені на сто відсотків, що у вас все добре. Ну і третім, самим головним, як на мою думку, це є перевірка ходової частини. Узли рульової і гальмівної системи також перевіряються. Ходову ви маєте передивитися, це безпека вашого руху, щоб у вас нічого не відвалилося, якщо ви, звісно, цього не робили при купівлі автомобіля. Але є одна умова, при якій ви це все можете не робити. Якщо автомобіль був офіційним і з першого дня до останнього він обслуговувався на офіційному С Т О. І є документи, які затверджують цю інформацію. Все, друзі, бережіть себе, з вами був AvtoExpert.